13 вересня в українській історії – день, який дивує розмаїттям подій. Він об'єднує військові та політичні рішення, наукові відкриття, культурні здобутки і сучасні святкування, що відображають характер і прагнення нашого народу. У 1657 році відбувся Корсунський з'їзд, де після смерті Богдана Хмельницького козацька старшина обрала гетьманом Івана Виговського. Хоча його правління спричинило конфлікти, руїни, цей вибір засвідчив прагнення зберегти державний курс, започаткований Хмельницьким. У 1845 році народився Володимир Антонович, видатний історик і патріот, один із засновників Київської громади. Його наукові праці заклали основи сучасного бачення історії України, а учні, зокрема Михайло Грушевський, продовжили цю справу. 13 вересня 1913 року в Києві відкрилася Всеросійська сільськогосподарська виставка на території сучасного ВДНГ. Вона підтвердила роль Києва як великого культурного і промислового центру. У 1944 році цього дня радянські війська визволили Ужгород, що стало важливим кроком у воз'єднанні Закарпаття з Україною. Цей день також пов'язаний із культурними досягненнями. У 1848 році у Львівському університеті відкрито кафедру української мови, важливий етап у розвитку національної освіти і науки. У 1776 році було засноване місто Дніпро, нині один із найбільших центрів України. У новітній історії 13 вересня 1989 року в Києві зафіксовано перші випадки захворювання на СНІД, що стало викликом для системи охорони здоров'я. Сьогодні ця дата має і святковий вимір. У другу суботу вересня відзначають День фізичної культури і спорту, День українського кіно та навіть День борщу – символ української кухні. 13 вересня – це день, коли минуле й сучасність переплітаються. У ньому є і битви за владу, і наукові прориви, і культурні здобутки, і свята, що символізують життєстійкість нашого народу. Історія України – це шлях, де кожна подія, велика чи мала, творить обличчя нації.